Привіт! Чекали нову частину, так? Цікаві факти. Згідно з міфом, один котячий рік еквівалентичний семи рокам людини, але однорічна кішка набагато доросліша, ніж семирічна дитина. Найбільший у наші дні кіт – це лігр. Він може вирости до чотирьох метрів, а вага може перевищувати триста кілограмів. Ого! У середньому коти витрачають дві третини свого життя на сон. Виходить, що, наприклад, дев'ятирічний кіт не спав лише три роки свого життя. Муркотунчик. Породи. Я вам обіцяла сьогодні розказати про бомбейську кішку. Воля. Бомбейська кішка має середні розміри й а, антрацитову, ніколи не могла вимовити це слово, чорне хутро, що переливається, як лакована шкіра. Голова м'яко заокруглена зверху, вуха теж круглі, морда широ... мордочка широка з заокругленими лініями. Красиві мідні золотаві очі доволі широко посаджені, яскраві й експресивні. Тіло міцне з добре вираженою муску... мускулатурою. Е, спина пряма й сильна. Шкіра носа й об... обрамлення навколо очей чорні, а подушечки лап можуть бути <clears throat> чорними чи темно-коричневими. Грайливий й допитливий кіт, соціальний та залежний кіт, дуже галасливий кіт. Потрібен грумінг раз на тиждень. Не гіпоалергенна порода. Потребує простору на вулиці. Може знадобитися ознайомлення перед проживанням з дітьми. Важливо знати, тривалість життя майже до двадцяти років. Вага приблизно від чотирьох до шести кілограмів. Колір, як завжди, не можу вимовити антрацитну, нарешті. Чорна кішка із золотими або мідними очима. Не забудьте зберегти!
Vou te levar ao céu, vou te catucar, catucar e fazer o Wadawel, Wadawel.
Все, я сьогодні дуже багато <clears throat> зробила вже цих штук. Ну, у мене їх там, звісно, це ще навіть не половина. Ну, все. Поки що все. Далі буду думати, що робити. Може, мені дайте ідею на нову рубрику якусь в коментарях, хто що хоче. Кіт новини і кіт погода. Ем, доброго дня, друзі. Готові послухати погоду на сьогодні? Попереджаю одразу. Там багато дощів. Ну, як багато. Ех, дощі сплошні. Доброго дня, друзі. У мене сьогодні і так вихідний. Мав до бабу... Мав до бабусі їхати город сапати. Але дощі, дощі, ну таке. Центр дощ, плюс дванадцять градусів. Київ невеликий дощ, плюс тринадцять градусів. Ай, лише захід хмарно, плюс дванадцять градусів. Схід, ну, звичайно, що дощ, плюс сімнадцять градусів. А моя бабуся в Жмеринці живе, а там дощ. А, і, до речі, у нас обнучка. А саме Крим. Маленький дощ, плюс двадцять чотири градуси. До побачення. Дякую. Тепер місіс Тіна. Доброго дня! Чи добрий він той день? Я сиділа, рахувала хвилини до переговорів. Але Зеленський ще не з'їхав, ну це ще добре. Але Пуйло не приїхав. І там Трамп також. Жах. Я так чекала, чекала. Ви, до речі, знаєте, що дівчинка, яка робить всю цю програму КІТ ТВ, Аня також рахувала час до переговорів зі своїм однокласником. Вона мені сама розказала. На уроки природи вони це все считали. Може, спитайте її в коментарях, якщо цікаво. До побачення. Дякую, місіс Тіна. До побачення, друзі. Прикмет.
Кішка народила трьох кошенят одного кольору до щастя. Кіт відмовляється заходити в кімнату, погана енергетика. Чорний кіт перейшов дорогу до невдачі. Насправді в деяких культурах чорний кіт приносить удачу, а не невдачу. Кіт спить у ногах до захисту від поганої енергії. Вважається, що кіт бере на себе негатив та очищає простір. Кіт виносить кошенят з хати до скандалів. Кіт лащиться до прибутку. Пока! Одного разу зайшла я в TikTok і рішила я зробити канал про котів. Схоже, він був дуже класний. Усі посміхались. КІТ FM, КІТ FM. Єдиний на світі такий канал. З того часу сум та журба з міста тікали, а з ними нудьга. Все місто КІТ FM підняв до гори. Всі дивилися, всі посміхались. КІТ FM, КІТ FM. Єдиний на світі такий КІТ FM. КІТ FM, КІТ FM. Єдиний на світі такий класний канал. Ану підпишись.